Ми почали форум саме з такого неформального нетворкінгу, тому що тут зараз більше 150 учасників та учасниць, і їм потрібно створити було таку мотивуючу, надихнену атмосферу спілкування і взаємодії на всі подальші 2 дні форуму. Я побачила від учасників і учасниць багато енергії, бажання спілкуватися, то я ж відчуваю, що атмосфера буде така дуже плідна і наступні 2 дні пройдуть ефективно.
Є дуже корисна інформація з приводу того, що працює в молодіжному секторі, і багато людей, які вже знайомі, але діляться своїм досвідом по-новому. А також, в принципі, групові вправи для того, щоб познайомитися з практиками інших молодіжних центрів та просторів, а також громадських організацій, які займаються молоддю, для обміну досвідами та щоб зрозуміти, як вони, в принципі, функціонують зараз, тому що багато організацій відрізняються в формах своїх роботи і доволі радикально, і це все одно дуже радує, тому що в нас дуже багато молодіжних центрів. Це дуже потужний форум для того, щоб люди, в принципі, змогли в цю сферу зануритися та краще вже працювати.
Враження просто неймовірні, дуже класна атмосфера, дуже круті спікери, дуже багато цікавих людей, з ким ми встигли поспілкуватися з Дашею.
Да, дійсно, найцікавіше було те, що ми маємо змогу обмінятись досвідом, розказати, що є у нас, як ми все робимо, почути історії інших, і це дуже класно. Також було цікаво почути від спікерів про нові можливості від різних фондів, на які можна подавати заявки, які можна використовувати, з якими можна партнеритися.
Так, і під час форуму у нас вже виникло декілька ідей на наступні проєктики наші. Виникли деякі нові формати, де ми трошки перейняли досвід, трошки щось свого додали, вийшло таке скрещування.
Даний форум призначений для об'єднання спільноти, для того, щоб люди могли себе показати, дізнатися, що відбувається в секторі, в сфері нового. І для нас така головна мета цього – це дізнатися, зібрати потреби і спільно з учасниками форуму все ж таки визначити, що для них важливо, які в них є або проблеми, або пропозиції, яким чином ми їх можемо вирішити спільно з ними.